Співробітники Головного управління Національної поліції в Закарпатській області знешкодили міжнародний канал поставок та торгівлі наркотиками, який щомісяця приносив організаторам мільйонні прибутки. Членами наркоугруповання були восьмеро закарпатців, це сорокавосьмирічний організатор, двоє його співорганізаторів, а також п'ятеро безпосередніх виконавців. Для викриття та документування злочинної діяльності фігурантів оперативники провели весь комплекс негласних заходів. Так вдалося встановити, що метамфетамін зловмисники ввозили в Україну на власних авто через один із пунктів пропуску в межах Закарпатської області. Для цього в автівці вони облаштували так звані сховки, далі збували товар під час особистих зустрічей з клієнтами. За оперативними даними поліції, днями зловмисники отримали чергову партію наркотиків. Для вилучення їх з незаконного обігу та недопущення поширення серед громадян вчора правоохоронці провели у цій справі двадцять вісім санкціонованих обшуків. Серед вилученого фасований метамфетамін, наркотики рослинного походження, десять автомобілів, якими користувалися наркоторговці, зброя, а також готівка у національній та іноземній валюті на загальну суму майже півтора мільйони гривень. За результатами комплексу проведених заходів наразі затримано сімох учасників організованої групи, серед яких і ключові особи цієї схеми. При затриманні кожен з них перебував під дією наркотиків. Заходи з викриття проводили співробітники управління боротьби з наркозлочинністю у співпраці з оперативниками управління карного розшуку та Державної прикордонної служби. Також використовували можливості фахівців відділу кримінального аналізу.